Е, Папі Франциску не вдалося достукатись до е, камінного серця е, Кирила Гундяєва, це глави Московської церкви. Е, мабуть, е, він і не міг більше нічого зробити, адже адже зв'язки Ватикану з Російською православною церквою доволі великі, але це не, не спрацювало на момент, ну, скажімо так, достукатися до того, хто є справжньою причиною військового, військової агресії проти нашої держави. Тому я думаю, що, очевидно, зустріч у Ватикані – це є, як назвав це президент Зеленський, історичний момент, з цим я погоджуюсь, адже, адже сам факт присутності в базиліці, очевидно, показує і представляє е, ту ідею, що м- Дональд Трамп наче починає змінювати думку, починає став вже, так ми бачимо з його останніх публікацій, він е, змінює своє ставлення до Путіна. Чи це буде таке, чи це є лише емоційний такий сплеск, невідомо. А тому ми маємо поба-, і я думаю, ми побачимо зовсім скоро з його наступних кроків.